Думаю, що амінь. Що не зрозуміло, прошу питати. Прошу бути уважними, коли буде час Великого посту, і тоді дивитися на ці літургії. Літургія передосвячена, дари діакона відбуваються, як вона відправляється.
Отче, скажіть, а доземний поклін то не буде такий, як ти стоїш на колінах і похиляєшся до землі?
От це вже так, знаєте, то ми спростили.
Угу.
То вже люди так спростили. Доземний поклін мається на увазі, я повністю стаю на ноги і повністю стаю на коліна. А будучи на колінах і б'ючи це, ну це все-таки я би малим поклоном назвав. Бо це, бачите, як я отак похиляюсь, ну це також низько.
Ну так.
Це ж я не просто головою махнув, а похиляюсь отак. І так, в принципі, рахуйте, що постійно на коліні, то це якби малий поклін. Звичайно, ми чудово розуміємо, що якщо людина не може, ну, по стану здоров'я там бити поклони великі доземні, ну то малі поклони робить. Але навіть якщо й малі не може, по-різному буває, ну то настільки, наскільки може, то принаймні дійсно цю метанію зробити, головою похилитись. Тож не йде мова, знаєте, гріх такий. Ну. Але показує, розумієте, всі наші оці зовнішні жести, всі оці символи зовнішні, вони покликані показати всередину нашу. Тобто те, що я роблю такий великий поклін, воно має не просто технічно, я так це все роблю. Бо це переходить в технічно. Але це має, я дійсно маю цю таке сокрушення велике відчувати, що я ж роблю і показую тілом, що я роблю такий великий поклін. Тому наші оці обряди, наша оця традиція, всі традиції, вони відображають те, що всередині має бути. Якщо нема того всередині, а просто є назовні, ну, то це трошки відірвано тоді. Формальність.
А ще можна спитати?
Прошу.
Скажіть, будь ласка, якщо забагато поклонів сильно людина робить, це теж може рахуватися якось неправильно?
А що маєте на увазі забагато? Як під час літургії, чи вдома, чи...
Ну, так, під час літургії, от хреститься і поклони б'є, хреститься і поклони б'є, чи то треба, чи то не треба.
Ну, поклін за кожним перехрещенням не треба. Але скажу вам так, що ну, під час Великого посту, під час відправ, дійсно є такий момент, що коли ми не просто в такому періоді, не під час Великого посту, ми просто хрестимося.
Угу.
А в часі Великого посту в будні дні, не в неділю, в будні дні ми дійсно маємо не просто хреститися. Це має бути, в принципі, кожного разу як малий поклін. Тобто я маю Я маю, ще поклонятися. Чому? Бо це період Великого посту, бо це період сокрушення, бо це період такого, особливого впокорення. Тому так я, хрестячись, роблю поклін. Не доземний. Не доземний тільки тоді, коли пише.
Тобто це буде час Великого посту, а в неділю не треба цього.
В неділю ми не б'ємо поклони. Навіть в часі Великого посту неділя для нас це є завжди свято. Розумієте? Тому в неділю ми, взагалі в неділю ми би не мали на коліно навіть ставати.
Тобто це правило таке має бути, що в неділю на коліна не стаємо і не б'ємо поклон.
Ні. Ми в неділю маємо стояти в поставі прослави.
Угу.
Тобто я вже величаю Бога, я вже, бо ви розумієте, це бенкет. Ну так само, як Ісус сказав, що ви змушуєте весільних гостей сумувати? Це то саме, ми прийшли на бенкет. Недільна літургія, недільна, це є бенкет. А ми, бо ставати на коліна це покаяння, це сум більше, розумієте? Тому в неділю ми би не мали стояти на колінах, ми би мали стоячи бути. Постава стояча. Звичайно, я завжди також це говорю, якщо людина особисто, як людина, яка відчуває сокрушення в серці, переживає різне в житті, то, звичайно, на коліно може стати, то проблеми нема, то, бо вона це особисто відчуває в цей момент, в цей час. Але на загал правило якби таке, що ми маємо стоячи бути. Тому навіть під час Великого посту, в неділю, крім неділі, все-таки крім неділі Хрестопоклонної. Так, бо неділя, ця, яка всередині Великого посту, Хрестопоклінна неділя, то навіть по ризах видно, бо під час Великого посту священник також світлі ризи бере в неділю. Але в цю неділю він бере червоні. І в цю неділю ми робимо поклін. Але трошки не з тої якби сторони, бо так ми робимо зі сторони сокрушення серця, каємося. А тут ми тут віддаємо славу і честь Христу, тому ми поклін робимо. Розумієте, трошки якби інакше. Або воздвиження чесного Хреста. Якщо припаде в неділю, ми також будемо поклони бити. Але чому це не момент, якби це момент вшановування Хреста Господнього. Цей хрест, через цей хрест ми врятовані. І тому я так його вшановую, так, що я преклоняюся, поклони оці б'ю.
А можна ще спитати, чи правильно робити хрест на собі? Це в ім'я Отця і Сина, це десь район середина живота, Святого Духа, амінь.
Так.
Не треба ставити тому амінь ще сюди?
Амінь внизу не треба.
Не треба.
Ні, не треба.
А якщо просто людина так похреститься?
Якщо каламутити воду, відганяти комарів, то не хрест.
Тобто треба все-таки зупиняти і говорити, що так не можна.
Треба чітко, так. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тобто це може бути вже як гріх, так? Неправильний хрест.
Якщо отак, то так. Але якщо я, ну, не треба теж бути, знаєте, фарисеями в тому розумінні, що я маю бути скрупульозним, що от я трохи зашвидко промовив устами, а рукою не встиг. Ми не є фарисеї, ми це розуміємо. Тобто намір наш є, і ми розуміємо, що має бути отак. І ми приблизно говоримо так. Але якщо хтось, для когось це стало неважливим, і хтось це, знаєте, отак якось робить, хреститься, ну це тоді зневага Христа. Ну, бо дійсно дехто навіть не тримає руки, на жаль. Отак треба пальці тримати. Отець, Син, Святий Дух, знак Святого Хреста ми робимо трьома пальцями. Ми, римо-католики, інакше роблять, але ми так робимо. І тому треба так тримати, а не отак, чи отак, ну, чи отак. Кажу, навіть отак деколи робить.
Тобто, чи ці два пальчики мають бути зігнуті, а ці три пальчика разом?
Так. Ці три пальці, бо три Божі особи, Отець, Син, Святий Дух, а ці два пальці нам показують дві природи Ісуса Христа, Божу і людську.
Угу.
Та тому, якби в руці ми вже робимо таку ісповідання віри нашої. І кожним хрещенням ми робимо ісповідання віри.
Але раніше, як хрестилися, то закінчувалось посередині, чи ні?
Амінь знизу.
Так.
Знаю, що таке було. Ну, кажу, як має бути в ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Бо дорогої те, що книжечка є, і там чітко пише, що
Ну, бачите, чи ті книжечки є затверджені церковною владою?
книжечки такі, що 100 років. Ну, так.
Питання, розумієте? Бо все-таки маємо розуміти, наша церква була в підпіллі, і ми мали зберегти все, що можна зберегти. І відповідно, ну, як би вам так сказати, якщо тоді була навіть така практика, то цю практику взяли і записали. Але, ну, важливіше, щоб це записали, ніж, ну, чи тут амінь, чи тут амінь. Грубо кажучи, це вже більш другорядне. Важливо на той момент було взяти і записати. А може і помилились і записали. Ну, таке може бути. А може тоді була така практика, могла бути.
Тоже, а чому ні? Могла і бути тоді. Ми ж того року, наприклад, в нас помінялись трохи тексти Святої Літургії. Пригадуєте, новий служебник, і там деякі слова змінені, дещо молитва вірою. У нас же ж ми трошки, ми казали чоловіком, тепер кажемо людиною. І це більш правильно, тому що грецький оригінальний текст, я, до речі, теж спеціально дивився, то там навіть там трохи складно написано, там написано, що він не просто став людиною, а він олюднився. Ну, якщо би прям дослівно перекладати, ну для нас це слово якось взагалі не зрозуміло. Але став людиною, все-таки дійсно це більш правильно, ніж чоловіком. Чому колись було чоловіком? Тому що колись, з повагою до всіх жінок, колись чоловік дорівнює людину. Розумієте? Тобто, коли казали чоловіком, то малося на увазі людину. Але тепер, коли ми говоримо чоловіком, то мається на увазі стать. І тому так в грецькому оригіналі там дійсно пише «олюднився», став людиною. Тому навіть якщо колись було амінь тут, не бачу якби проблеми, що тепер так. Але хрест отак. Дійсно, хрест так і так має бути.
Бо дехто отець розуміє амінь, це що це вже кінець. Знаєте? А амінь насправді треба розуміти, що таке амінь. Це нехай так буде.
Ну, амінь, нехай так буде, так. Амінь – це не кінець, це про те, що я це сказав, я це ісповідував, і дійсно це правда. Амінь, тобто дійсно це правда. Це Отець, Син, Святий Дух.
А скажіть, будь ласка, в часі Великого посту ми молимося, є такий поклін: претерпівий за нас страсти, Ісусе
А скажіть, будь
Так.
Христе, помилуй нас. То в яких випадках це говориться і який поклін дається?
Треба розуміти, що цей поклін до нас прийшов все-таки з Римо-католицької церкви. Цей поклін не є в нашій традиції. В нас би мав бути поклін Господи, Владико, життя мого, духа лінивства, молитва Святого Єфрема. Але <clears throat> претерпів за нас страсти, ну, у нас так лишилося від них, і тому ми ж і робимо ці поклони і молимося. Претерпів за нас страсти. Ну, тоді, коли робимо поклони, в буден день може молитися. Чи є це гріхом? Це не є, звичайно, гріхом. Це не питання гріха абсолютно. Це питання традиції. В них така традиція, це їхня традиція. Наша східна традиція така. Тому претерпів за нас страсти, по факту, я кажу, ми не мали молитися. Ми би мали молитву Єфрему молитися. В тому числі і вдома. В приватній молитві.
Але молимось, претерпів за нас страсті, слава Богу. Я би тішився, розумієте, що ми взагалі молимось. Бо світ йде до того, що байдужий Бог для людей стає.
А ще можна питання?
Прошу.
От мене бентежить в літургії отакі слова. Господь воцарився, нехай гніваються люди. Або гніваються, або сердяться,
Так. Обурюються. Обурюються, є ще такий переклад, так.
або сердяться, щось таке.
То що вам тут не подобається?
Ну, то чому мають обурюватися?
Чому люди? Тому що сталося не так, як вони хотіли. Тому що їхні плани зруйновані, тому що вони егоїсти, а тут прийшов Бог, який встановив свою владу. І так вони обурюються, так вони гніваються. Звичайно. Це не йде мова про людей віруючих.
А я думала, що...
Це йде мова про людей невіруючих.
Як?
І так їх це буде бунтувати, злостити, нервуватись, обурюватись і так далі.
Дякую. Я думала...
Як прийде наш Господь, то не просто будуть обурюватись, як він другий раз прийде. Бо як він прийде другий раз, то вони не то, що гніватися будуть, вони отримають наслідки за все своє життя. То буде...
Плач.
Є цитата, де дійсно і в Новому Завіті, в тому числі, де говориться, страшно впасти в руки Бога живого. І буде страшно, хто не з ним.
Дякую.
Прошу.
Можна трохи невіруючий,
Прошу.
но військовий. Вводну лекцію. 5 слов. Как быть? Що побачив много, зараз щось сюди затягнуло. Ваші слова.
Трошки не зрозумів питання, чесно кажучи.
То не питання, то...
Що вас затягнуло сюди?
Да, так.
Ну, слава Богу.
Та слава Богу, то так. Даже присів.
Ні, що, отче, що робити?
Що робити, да?
А що далі робити?
Да.
Що далі робити?
Дякую.
Зрозумів. Що далі робити? Далі, думаю, як є можливість, то приходити до храму. Є можливість приходити на літургію, є можливість шукати цього Бога, є можливість відкривати Біблію, читати її, є можливість приходити на розмову до священника, є можливість йти вже як серце готове, то чуть пізніше і до сповіді також.
Вже в черзі стою.
Тому, бути відкритим і шукати далі цього Бога.
Дякую.
Скажу вам, тоді зразу скажу таке також своє свідчення. Ну, частково ви знаєте, бо я також говорив. Мій тато священник, але ну, я ходив до храму, тому що бо треба, <laughs> бо потрібно. Скажімо так, хочеш чи не дуже хочеш, ти йдеш до цього храму. Але чи я так дуже вірив в все? Ну, не дуже я вірив в це все. Я більше це сприймав як традиції. Не говорю, що це погано, абсолютно. І я й не думав, що це погано. Я просто це сприймав на рівні такого та розуму, ну, традиції гарні, чудові і так далі. Але щоб вірити, що ось дійсно Бог є, і Він тут біля мене, Він мене чує, розуміє, говорить, я не вірив в таке. І в певний момент в моєму житті, коли я їхав на реколекції, реколекції – це такі духовні навчання. От є різні курси, а це духовні курси, по-простому, духовні курси. І от там навчання були, розмови, ну, програма ціла. Навчання, розмови, спілкування, молитви і так далі, далі. І пригадую, що на другий день, перший день нічого там не сталося такого <laughs> неймовірного. Але на другий день, і навіть на кінець другого дня, точніше, на кінець другого дня, коли ми молилися, і я собі так роздумував, ну якщо ти є, Боже, якщо ти є, ну тоді я віддаю тобі своє життя. Ну гірше, ну що мені гірше від того? Ну гірше не буде. Я щиро так думав, щиро так говорив, ну, собі думав, так роздумував. І пригадую, що у нас була ця молитва, де говорилося, що хто бажає, то прошу, так, покладіть на паузу, і ми зараз продовжимо.
Вибачаюсь. Так.
І пригадую, що коли говорили так, що хто бажає, то можете так засвідчити, якби, що ви віддаєте ціле своє життя Богові. Хто бажає, то не питання, мусиш там щось таке, ні, нічого не мусиш. От. І я захотів, так, я думаю, але з якою думкою? Я не кажу, я не мав хто з якої віри. Я просто йшов з думкою, що гірше мені точно не буде. Отака в мене думка була. І я так кажу, так, Ісусе, віддаю тобі ціле своє життя, хочу жити з тобою. Якщо ти є, я хочу жити з тобою. Як я молився цю молитву, не пригадую, що прям зразу ці слова, що як я молився там чи щось, але ну, плюс-мінус пару хвилин після того я пережив і відчув велику любов.
Я ще договорю. Я пережив велику любов. І я відчував в собі якусь таку любов, яку ніколи не відчував. Не відчував я такої любові. І вона не була ззовні, тобто, що якась людина мене любить. Це якби була любов, яка зсередини йде. І кажу, вона настільки сильна, настільки велика, ну, я просто навіть не знав ніяк поводитись, нічого. Ну, мене переповнювало, так, я плакав. І мене навіть фізично почало таке враження, що мене серце почало пекти. Це мій досвід. І після того я насмілився сказати Богові. Я кажу: Боже, Ти є, я це відчуваю, я це переживаю, але скажи мені, чому ти мене любиш? От чому ти мене любиш? І я почув, як він перший раз мені тоді сказав, я чітко почув, і він сказав просто так. Оце мій досвід. Тому він любить вас також.
Прийнято.
Я впевнений не то, що на 100%, на мільйон. І він кожного з нас також сильно, не трошки, не 50 на 50, а сильно. Він кожного з нас любить. Сильно.
Чогось затягнуло. Дякую.
Дякую.
Отже, я хотіла спитати, оці, коли хрестимося, говоримо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Прошу.
Амінь. А потім ще хрестимося і кажемо слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. То перше це початок молитви, а друге це закінчення, чи як взагалі правило є таких цих хрестів?
Як молитва побудована?
Угу.
Тобто нема правильно, чи може бути так і так. Може бути і так, і так.
Тобто можна,
Розумієте?
якщо
Просто є молитви побудовані, і вони здебільшого починаються в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, здебільшого вони так, але можна і почати і так, і слава.
можна і так. Угу.
<clears throat> Тобто тут нема. Як складена молитва, ну, йде по тексту, скажімо, то так і молимося. А якщо нема по тексту, можна і так, і так.
Угу.
В принципі, можна і так, і так.
Дякую.
Амінь.
Амінь.
Дякую всім вам. Прошу, хто ще має якісь питання, то собі в серці занотувати. І кожна третя неділя місяця пояснюю літургію і даю такі відповіді на запитання.
Хай Господь всіх вас благословить. Звичайно, завтра на біблійний гурток запрошую, <laughs> щоб ви роздумували над Словом Божим і зростали у вірі. І нехай наш Ісус, який народжується, це Різдво Христове, яке наближається, нехай Він народився, нехай Він входить в історію кожного з нас. І в історію навіть наших поколінь. Нехай Він входить і народиться. Слава Ісусу Христу!
Дякую.
Я буду зараз.
Дякую. Зараз ще запричащаю, хто буде.
А що до сповіді можна?
Так, добре. Прошу.